Кать, а ти випадково не знаєш, як англійською сказати "збиратись"? Ну, дивлячись, що ти маєш на увазі під збиратись. Ну, мені треба написати, що я сьогодні ввечері зайнята, тому що я збираюсь повечеряти з подругою. А, в такому випадку підійде I'm going to. I'm going to have dinner with my friend. I'm going. Почекай, а він не подумає, що я прямо зараз іду вечеряти, тому що я ж кажу I am going, це ж наче як дія, яка відбувається зараз, present continuous, ні? Так, дійсно, ці дві конструкції дуже схожі, але present continuous не потребує після себе ще одної дії. Я йду, це головна дія. I am going to the shop. Але якщо я кажу I am going to buy milk, я збираюсь що робити? Купити молоко. Тобто треба ще одна додаткова дія. Дуже цікаво і нічого не зрозуміло. Невже не можна було вигадати щось таке, знаєш, якесь нове слово? Ну, в принципі, є скорочення від конструкції збиратися to be gonna. I'm gonna buy milk. I'm gonna buy milk. О, оце мені більше подобається, тому що слова трошки відрізняються і не заплутаєшся. Тобто мені треба написати "Sorry, I'm busy because I'm gonna have dinner with my friend tonight." Клас. Слухай, давай тепер його запитаємо, чи завтра він буде працювати. Завтра якби субота, може, він працює. Я запитаю його: ти збираєшся працювати завтра? Are you gonna work tomorrow? Правильно? Completely. О, диви, він пише "I'm not gonna work tomorrow". Він також використав цю конструкцію. Клас. Якщо б не ти, я б не знала. Так. Він пише: давай зустрінемося о 8 ранку. Та я тільки встаю о 8. Let's meet at 8:20. I need 20 minutes to be gonna. Зібратися. Мені треба 20 хвилин, щоб зібратися. Але це ж трошки інше збиратися. Що ти маєш на увазі під цим збиратися 20 хвилин? Ну, типу, навести марафет, вдягнутися, почистити зубки. В цьому випадку тобі треба стати готовою для того, щоб іти. Це вираз get ready. Ага, я зрозуміла. Тобто I need 20 minutes to get ready. Right? Right? Велике тобі дякую. Нарешті ми домовились. Слухай, ти часом не задумувала, щоб там викладати англійську? В тебе класно виходить. Думаєш? Навіть не знаю.